Шо-шо? Шолом монет. Цілий шолом золотих монет. Коротше, історія така. В моїй сім'ї існує легенда, що мій прадід колись на війні зробив якийсь надзвичайний подвиг, і командир, не маючи чим його нагородити, насипав йому цілий шолом золотих монет, які вони десь там роздобули в німців. І дід, коли вернувся додому після війни, щоби комуністична влада не відібрала в нього це надзвичайне багатство, він його закопав. І щоб не забути, де він його закопав, хоча дуже дивно, як можна забути, бляха, де ти закопав цілий шолом золотих монет, він посадив на тому місці дуб. Відчуваєте нотки піздяжа в цій історії? Бо я в дорослому віці теж почав їх відчувати. А коли я був малий, я дуже сліпо вірив, що в нас десь на городі, де росте дуб, закопані золоті монети. І коли наша сім'я переживала, ну, не дуже хороші часи, була скрута, мені завжди було дивно, що тато не поїде в село і не відкопає ті золоті монети. І загалом, знаючи цю легенду і про те, що дід про це всім розказував, я вже був собі навіть переконаний, що тих монет там вже давним-давно нема, або вже хтось їх розкопав. Моя мама навіть якогось хіра ходила до гадалки, щоб та розказала, чи є золото на території городу. Ні, я погоджуюсь, друзі, легенда класна, все як має бути. Але одного разу я вирішив взяти металошукач і поїхати перевірити. І знаєте що? Нехай легенди просто залишаються легендами. Металошукач показав рівно нічого. Хоча і тут закрадаються нотки підозри, можливо, саме дуб і був посаджений для відведення уваги від справжнього місця, де закопані золоті монети. Але навіть якщо так і вони десь там є, то, можливо, колись через дуже багато років якимось археологам дуже сильно пощастить і вони знайдуть золото, якщо воно ще тоді буде мати якусь ціну. Висновок. Друзі, не вірте всім легендам, бо іноді легенда – це просто легенда, і нехай вона залишається легендою. І будьте мені чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.